Усім привіт! Роблю замовлення на сайті компанії Farmasi в своєму особистому кабінеті і вирішила поділитися з вами деякими своїми секретами, які дають мені можливість отримувати подарунки, додаткові знижки та зростаючий дохід. Дохід, звичайно, росте, бо людей в структурі додається і додається. І якщо ще вчора хтось казав, мені це не цікаво, там, або я не хочу там працювати, в мене є робота основна, або мені не треба знижки, то зараз багато людей каже, а ну-ка розкажи мені і про знижки, і про додатковий дохід. І наша задача лише показувати, що ми робимо, що ми користуємося цим, і ділитися, запрошувати людей на можливості компанії. І все. І будуть люди додаватися, і клієнти будуть, якщо вам це потрібно. Тобто, якщо вам тема і подарунків, і знижок цікава, і доходу, то у вас обов'язково вийде, але задавайте питання, бо наставники не вміють читати ваших думок, і якщо ви не активні, то як же тоді можна вас почути чи зрозуміти? Тому ваша активність, за скромність тут не платять, а якщо ви задаєте запитання, ви самі активні, ви користуєтесь та що інформуєте людей, то, звичайно, у вас будуть і клієнти, і консультанти. Обов'язково мати особистий кабінет, особисто його підтримувати, знаєте, це як депозит в банку, він постійно буде тільки розвиватися, бо будуть додаватися якісь круті акції, програми, розіграші, а ви то в темі, і ось тоді, як ото кажуть, як магніт, до вас буде все приходити. І це дуже крута можливість, коли люди втрачають свій кабінет, мені так буває шкода, але ж це все залежить від людини. Тому перша важлива фішка – це ваш особистий кабінет. Розвивайте його, постійно заходьте в нього, дивіться, які ж там акції, програми. Будьте тут як рибка у воді, це ваша територія, це ваш особистий кабінет, тому його бережіть та розвивайте. Наповнюйте його людьми. Яким чином? Запрошуйте людей отримати такий же кабінет, як є у вас. І люди будуть з задоволенням також його отримувати, якщо ви будете його рекомендувати. Бо в цьому кабінеті є дуже багато продукції, дуже багато товарів по суперцінам, новинки завжди є, дуже вигідні набори. Помимо каталогу є те, що тільки є в онлайн, тільки на сайті є. Тому люди кажуть, я хочу каталог подивитися, а в каталозі не все, є дуже багато того, чого є тільки онлайн. І інші, інші, інші товари, які доступні для нас. І можна будь-який товар подивитися, почитати, деталі узнати і експертну думку наших менеджерів, наших спеціалістів.
Далі, отримати багато подарунків. Ось я хочу вам сьогодні показати. Дивіться, я в корзинку накидала те, що мені необхідно. Лак для волосся мені треба, масажний гель заказали. Далі заказали мені сухий шампунь, і я собі замовила синю туш новинку. Хочу попробувати, я її дуже люблю. У мене колись була така туш, і захотіла я собі її замовити, щоб у мене вона була. І тепер дивіться, що ж тут ще вийшло. Ну, звичайно, каталог додався за 21 гривню. Каталог – це вітрина магазину. Я, буває, один каталог беру, а буває, ще тут предлагають сет із трьох каталогів, і той залишаю, щоб інформувати людей. Далі. Добавився мені подарунок по красивому старту на вибір. Тут або жіноча вода, або крем. Ну, я собі вибрала жіночу воду, бо я знаю, що вона така крута, мені давно хотілося її попробувати, і така можливість випала. Це аналог дуже крутого аромату. Дивіться в чаті, що це за аромат. Я потім під роликом деякі слайди вам покажу. Ось оце дуже крутий аналог, і я його беру за 30 гривень. Представляєте? За 30 гривень такий крутий подарунок, такий крутий аромат. Я можу сама користуватися, можу його всім демонструвати, всім тестувати, давати цей аромат, або продати, чи подарувати. Це вже на мій розсуд. Але я обов'язково скористаюсь так, щоб це було дуже корисно для мене. Далі, набір. Оцей набір є можливість замовити при покупці на сайті, в корзинку додаєш, там з'являються ще такі різні акції. Тому будьте завжди уважними і дивіться в розділі, внизу в розділі, коли трошки прокручуєте, повернутися назад, ось тут завжди з'являються всі різні акції, програми. Бачите, тут є додаткові знижки, ось тут 50%, є там десь з обмеженим терміном придатності. Ось є на кожні 5 балів, бувають отакі акції. Ну і, звичайно, це акція «Красивий старт», от в моєму випадку. І ще акція діє за 30 балів. За 30 балів є список товарів, які ми можемо вибирати за спеціальними цінами. Ось я сьогодні вибрала туш, бо в мене є вже клієнт. Вона в каталозі коштує більше, ніж 150 гривень, а вона мені достається за 40. Тобто вже дивіться, який дохід. Ну і собі, звичайно, я тут виписала очищувальний гель для обличчя, це теж акційний товар. Тобто дивіться завжди, що там для вас цікаво. Бо для нас оце ці можливості, які більше ніде їх немає, вони тільки в кабінеті для нас в особистому є. І тут дивіться, які тут списки, які тут круті ціни. В минулому каталозі були товари і по 1 гривні в подарунок. Тому це важливо бути уважними, спостерігати, дивитися, а не пропускати мимо оці можливості. І вони до вас будуть приходити і приходити. І ось дивіться, Замовлення моє склало на 32 бали. Сума його 1297. І дивіться, ось я переходжу оплатити, і мені показується сума до оплати. Дивіться, і тепер я вибираю пошту, нову пошту, вибираю себе отримувачем. Тут дуже крута фішка, можна отримувача вибирати в будь-якого, будь-кого, можна відправляти в деякі інші міста та і в своєму місту, допустимо, на якесь відділення нової пошти, якщо велике місто. І тепер дивіться, яка ще дуже крута можливість. У мене є на балансі гроші, якась сума є, яку компанія мені начислила вже за попередній місяць роботи. І тепер дивіться, я можу оплатити з балансу, і таким чином 75% спишеться від суми замовлення. І тоді я пишу, що оплатити з балансу. І тепер дивіться, сума до сплати 267, тобто замовлення на 1298, а мені заплатити треба тільки 267. Тобто 1000 гривень вже є у мене вже зароблена. Та помимо цього ще тут буде скільки заробітку, і це дуже-дуже крута можливість. Помимо того, що і, звичайно, дохід ще йде від структури. Як ви думаєте, крута можливість? Дуже крута. І тепер я натискаю «Оплатити банківською картою», бо якщо я напишу оплата при отриманні, то тут додається 39 гривень. Я завжди плачу зразу картою, бо я не переплачую ці гроші, навіть 39 гривень, я, ну, як ото кажуть, копієчка до копієчки. Ну тут уже вибір за вами, вибирайте, якщо ви захочете зробити вибір оплату на пошті, то тут уже ваш вибір. Тобто, дуже вигідно бути зареєстрованим клієнтом в компанії і отримувати всі ті подарунки, додаткові знижки та доходи, які тільки будуть рости. Спочатку ми можемо отримувати їх ось так з особистого рахунку, а потім, коли вже сума буде велика, ви можете її переводити спочатку на наставника, а потім, якщо захочете, ви можете відкривати своє ЧП та, сплачуючи налоги, ще собі й стаж заробляти і будувати бізнес, такий красивий, крутий бізнес з компанії Farmasi. А я з вами ще буду секретами ділитися обов'язково, бо зараз уже ось прийшла реєстрація, піду відпрацьовувати новачка. А вам бажаю Використовуйте всі ті можливості, які є в компанії Farmasi, і звертайтеся до нас за допомогою. Ми вам підкажемо, де більш подробну, детальну інформацію знати для того, щоб все до вас йшло як до магніту. До слідуючої зустрічі з вами бажаю і чекаю на ваші запитання та будьте активними.